Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з криворізькими новинами. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми дня. Вогонь забрав усе. Погорільцям із Жовтневого району місто допоможе відновити документи і житло. П'яний за кермом – біда усім учасникам руху. В Саксаганському районі нетверезий водій збив дитину на пішохідному переході. Екскурсія на Полстар. День відкритих дверей організували на швейному підприємстві спільно з міським центром зайнятості. Допомога ближньому. Учасників чергової гуманітарної акції зустрічали сьогодні мешканці модульного містечка. Варшавська мелодія 2. Криворізькі театрали зустрічали на сцені свого міста спектакль за участю народної артистки України Ади Роговцевої. Юрій Вілкул викликає Юрія Милобога на теледебати. Чинний мер міста зазначає, криворіжці повинні мати повну інформацію про програми кандидатів на посаду міського голови і знати, як вони планують вирішувати проблемні питання, що стоять перед містом. Враховуючи нинішню заполітизованість українців, Юрій Вілкул закликає утриматися від обговорення тем, що розколюють суспільство. Міський голова пропонує провести дебати найближчими днями на телеканалі «Рудана». Нагадаємо, Юрій Вілкул та Юрій Милобог вийшли у другий тур виборів. За чинного міського голову криворіжці віддали 45,13% голосів, 10,69% набрав Юрій Милобог. Другий тур виборів призначено на 15 листопада. Міськвиборчком продовжує свою роботу із встановлення результатів голосування 25 жовтня.
В середу, 4 листопада, ми встановлюємо результати з виборів в багатомандатному виборчому окрузі, з виборів депутатів Криворізької міської ради. Завтра на засіданні комісії ми готові будемо оприлюднити протокол, підсумковий протокол, визначити ті місцеві організації політичних партій, які пройшли у міську раду, і визначити тих депутатів, вірніше тих осіб, які стали депутатами від відповідних політичних партій. Попередні дані свідчать, що 29 депутатських мандатів здобуває опозиційний блок, місцева територіальна організація в місті Кривому Розі, тобто це переважна більшість. Представлені у міській раді Всеукраїнське об'єднання «Укроп», Самопоміч, Сила людей, Блок Петра Порошенка, Солідарність і Батьківщина. Сім місцевих організацій, які будуть представлені у міській раді. Серед партій, які подолали 5% бар'єр, всі кандидати, які їх представляли, вишикуються, так би мовити, у рейтинг, в залежності від відсотка голосів виборців, які вони набрали в своїх виборчих округах. І першими мають право здобути депутатський мандат в межах кількості мандатів, які здобула кожна місцева організація, мають ті кандидати в депутати, які мають більший відсоток в своєму територіальному виборчому окрузі. При цьому вважається саме відсоток, а не кількість голосів виборців.
Внаслідок пожежі, що трапилась учора в Жовтневому районі, чотири родини залишились без даху над головою. Місто допоможе погорільцям відновити документи, а згодом і житло. Таке пообіцяв сьогодні міський голова мешканцям постраждалого будинку.
Пожежа на вулиці Більшовицькій сталася у понеділок зранку, коли люди були на роботі та у справах. Удома була одна дівчинка, школярка, якій вдалося вчасно залишити будинок. Рятувальники викликали очевидці пожежі.
До ліквідації займання було залучено 3 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу та ланка газодимозахисної служби. Наявність дерев'яних елементів конструкції будинку значно ускладнила роботу вогнеборцям та сприяла поширенню пожежі. Внаслідок події пошкоджено дах будинку, стіни, домашнє майно в квартирах номер 1, 3, 4, а також знищено майно в квартирі номер 2. Об 11 годині пожежу було локалізовано, а о 14:25 повністю ліквідовано. Площа пожежі склала 200 квадратних метрів.
Внаслідок пожежі без даху над головою залишилось 14 людей, 8 серед них – діти. Зараз правоохоронці встановлюють причину пожежі. Сьогодні зранку міський голова поспілкувався з постраждалими, аби дізнатись про першочергову потребу людей.
Жизнь есть жизнь, значит, надо пойти и восстановить и одно, и другое, и третье. И будем помогать в этом вопросе. Вот всё. Значит, телефоны есть, жилье есть, помощь оказываем, проект будем делать и займемся. У меня к вам только одна просьба. Набраться немножко терпения, потому что вы же понимаете, это не делается за одну секунду.
Фахівці зібрали необхідну інформацію і вже зараз вирішують всі питання індивідуально з кожною сім'єю.
Людей нормально расселяем. Здесь есть сейчас комнаты в общежитии, кому необходимо, все будут расселены. Кроме этого, при поддержке наших депутатов сейчас в первую очередь будут обеспечены дети продуктовыми наборами и одеждой. Кроме этого, по указанию Юрия Григорьевича сейчас будет сделан проект. Проектная организация даст заключение, что необходимо сделать для того, чтобы восстановить данный дом.
После уже проектной организации будут определены производители данных работ. Совместно с управителем мы начнем работать по восстановлению данного дома.
Сейчас семьям дали жилье, пораспределялись покуда, обещают все как бы восстановить, но помогают, все среагировали, все инстанции приехали сегодня утром. Все хорошо покуда.
Питання тимчасового місця проживання вирішують так, аби людям було зручно дістатись до роботи, а дітям – до навчальних закладів.
Як і щовівторка, сьогодні у виконкомі міськради проходило засідання штабу з підготовки господарства міста до роботи взимку. Які питання розглядали, розкаже Валерій Кожухар.
Серед головних питань нинішнього засідання штабу – утилізація опалого листя. Найпростішим способом багато хто з мешканців міста вважає спалювання, а про небезпеку осінніх вогнищ для екології та здоров'я людей знають не всі.
Что такое деревья? Это легкие города. Вот все, что в атмосфере грязное, листва берет на себя в течение всего года. А теперь оно листья упало, и мы его сжигаем. Все, образуются ядовитые соединения, которые нас всех травят. Дышать невозможно. Если люди еще, не дай бог, страдают там какими-то заболеваниями, все, катастрофа.
Григорій Вербицький нагадав присутнім, що сміття в місті вивозиться регулярно, і це єдиний правильний спосіб утилізації опалого листя.
Всю листву, которую собираем, в контейнера. Или в машины, которые по графику приезжают в частном секторе и вывозят это все.
Керівники керуючих компаній, медичних та освітніх закладів отримали доручення дотримуватись правил утилізації опалого листя на своїх територіях. На засіданні також обговорили роботу теплопостачальних підприємств. Окремо зупинилися на роботі зі зверненнями громадян. Наголошувалось, що жодне проблемне питання споживачів не повинно залишатись без реагування.
Учора п'ятиповерхівка на Кривбасівській залишилась без газу. Мешканці стурбовані і звинувачують підприємство «Криворіжгаз» у несумлінному виконанні своїх функцій. Газівники ж аргументують свої дії вимогами закону. У ситуації розбиралася Дар'я Ворона.
Газопостачання у цьому будинку припинено. Представники Криворіжгазу кажуть, цього вимагає процедура встановлення лічильників. Однак жителі обурюються, про повне відключення послуги їх не попередили.
Позавчера повесили объявление, у кого что-то неисправности, значит, все перекрывают газ и все. А это не годится. Просим начальство, чтобы хотя бы неделю дали время, чтобы это самое, все документы собрать, а там 6 или 7 позиций.
Фахівці пояснюють, при монтажі лічильників газ відключають по всьому стояку. Потім, перш ніж подати паливо, перевіряють кожну квартиру. В разі виявлення обладнання, яке замінене і не зареєстроване газовниками, оселю не підключають, аж поки колонки чи плити не будуть оформлені належним чином. Така вимога була завжди. Однак багато громадян нехтують приписами, дарма що це загрожує безпеці всіх жителів.
Абоненты договариваются, я не знаю, с магазинами, еще с кем-то. И каким-то частным образом меняют приборы.
При этом не сообщая об этом и никак не сотрудничая, будем говорить так, с газовым хозяйством. Плюс эти приборы очень часто установлены в нарушении норм, то есть неправильные или, будем говорить так, несертифицированные и потенциально опасные газоотводящие патрубки от колонок. Потом, ну, не будем, так сказать, кривить сердцем, мебельщикам все равно. Им главное красиво сделать ту же самую поверхность, они устанавливают так, как считают нужным, зачастую невзирая на правила. Ну, по этим причинам, пока это не доведется до норм и правил, приборы приходится отключать.
Дискусія мешканців будинку і газівників була довгою і емоційною. Зрештою, компроміс знайшли. Газопостачання подано на плити, колонки ж запрацюють, коли пройдуть законну реєстрацію. Як це зробити, детально пояснили жителям.
У цьому році ДАІ зафіксувало 45 ДТП, в яких водії залишили місце пригоди. Результат такої безвідповідальності – шестеро загиблих та 43 травмовані людини. Останній такий випадок стався в неділю в Жовтневому районі.
1 листопада в 19:30 в Жовтневому районі біля зупинки школи міліції було скоєно дорожньо-транспортну пригоду. Невстановлений водій здійснив наїзд на пішохода, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Водій з місця пригоди зник. Прийнятими мірами та по гарячим слідам співробітниками ДАІ було встановлено автомобіль, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, та водія, який керував автомобілем. По даному ДТП веде слідство Жовтневий районний відділ міліції. Постраждалу було доставлено в 8-му міську лікарню, де була надана медична допомога.
Того ж дня, 1 листопада, на дорозі постраждала трирічна дитина. За кермом був п'яний водій.
У Саксаганському районі автомобіль збив дитину прямо на пішохідному переході.
1 ноября в 17:30 в Саксаганском районе по улице Мелешкина было совершено дорожно-транспортное происшествие, наезд на пешехода. Ребенок с травмами был доставлен в 8-ю горбольницу, госпитализирован в отделение травматологии. Водитель на момент совершения ДТП был в состоянии алкогольного опьянения.
1000 нетверезих водіїв виявили на дорогах міста в цьому році. Тільки за останній тиждень зафіксували 33 таких порушення. З вини нетверезих за кермом в місті з початку року сталося 23 ДТП.
І загалом з початку року в Кривому Розі скоєно майже 370 ДТП, в яких постраждали люди. 26 загинуло, півтисячі травмовані. Переважна більшість аварій сталася з вини водіїв. Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке.
Екскурсія на Полстар. День відкритих дверей організували на швейному підприємстві спільно з міським центром зайнятості. Допомога ближньому. Учасників чергової гуманітарної акції зустрічали сьогодні мешканці модульного містечка. Варшавська мелодія 2. Криворізькі театрали зустрічали на сцені свого міста спектакль за участю народної артистки України Ади Роговцевої. День відкритих дверей – захід, який міський центр зайнятості проводить спільно з підприємствами Кривого Рогу. Сьогодні саме така екскурсія на виробництво допомогла декому з мешканців міста знайти роботу на швейному підприємстві.
Віта шукає роботу вже майже рік. Раніше працювала на швейному виробництві в Тернівському районі, але підприємство закрилося. Завдяки екскурсії, каже, вже готова приєднатися до колективу «Полстару».
Готово, да. Мне здесь понравилось. Главный критерий – это социальный пакет. Любому человеку это сейчас важно. То есть это больничные, это отпуска, хорошее отношение к работникам, смотрю. Девочки такие добродушные, мы к ним вопросы задавали, они отвечали. Хорошие люди.
Екскурсію проводили для потенційних колег саме працівники фабрики, ділилися своїми професійними таємницями, знайомили з роботою та намагалися зацікавити своєю професією.
Люди, которые хотят работать, когда ты увидишь, ты уже имеешь представление о работе. Мы им показываем автоматы, которые у нас есть, полуавтоматы, швейные машинки, это продукция, какую мы шьем, это работники, которые делают норму, которые делают качественно свои операции. И мы хотели, чтобы они увидели это все своими глазами. Мы проводим экскурсию полностью по всей фабрике от начала до конца, и они остаются и работают у нас.
Перспектив працевлаштування чимало. Більш того, на підприємстві готові розширюватися за умови збільшення штату, навчати і давати людям роботу.
Все, что нужно, люди могут научиться у нас на фабрике. Пусть не переживают, что ой, это швейное производство, я не умею шить, никогда пуговицу не пришивала. Пусть не переживают. Мы реально научим каждого человека. Есть у нас инструктора, есть хорошая база знаний, есть хорошие технологи, которые все покажут, подправят пальчик, подправят ножку, правильно нажимать на педаль и получать качественные изделия. У нас около 800 человек по штату. Мы спокойно сейчас можем взять сейчас, сегодня, завтра 100 человек и подтвердить нашим заказчикам, что мы готовы сделать там на 30% больше продукции. Если мы будем видеть, что люди заинтересованы, идут еще, мы готовы расширяться. Это может быть и 200 человек, да, но это уже нужно спланировать под эти количество людей, соответственно, и менять программу, договариваться с заказчиками.
Найважливіше, кажуть у міському центрі зайнятості, що на таких підприємствах є можливість працевлаштовувати саме жінок, адже їх серед безробітних 2/3.
Здесь в рамках такого, скажем, экскурсионного даже несколько мероприятия люди имеют возможность встретиться с руководством предприятия, ознакомиться с условиями труда, воочию посмотреть. И действительно каждый желающий, что нам особенно как бы приятно, поскольку данное предприятие наш давний социальный партнер, имеет возможность, даже не имея профессии, Получить ее и, имея желание, человек обязательно будет работать на предприятии, иметь гарантированную заработную плату.
Подібні екскурсії центр зайнятості проводить регулярно. Акцент роблять на соціально відповідальних підприємствах, які забезпечують офіційне працевлаштування, легальну зарплатню, соціальні гарантії. Служба зайнятості готова якийсь час відшкодовувати витрати підприємств на зарплату у разі працевлаштування переселенців, як це й передбачено законом. Серед сьогоднішніх відвідувачів швейної фабрики також були представники східних регіонів. Для них це реальна нагода отримати роботу в нашому місті.
Сьогодні для мешканців модульного містечка влаштували благодійну акцію. Подробиці в сюжеті.
Жителі однієї з вулиць приватного сектору Довгинцівського району вже вкотре зібрали речі для понад 200 мешканців модульного містечка. Цього разу це переважно теплий одяг.
Це і курточки, і обувь, і опять деткам детские игрушечки, і книжечки, і детские вещи. І обов'язково ми їм привеземо солодощі. І обов'язково ми їм привеземо частинку свого серця.
Привезені речі розійшлися серед містян блискавично. Кожен для себе знайшов щось корисне.
Мне нравится, что вещи помогают нам. Конечно, не всегда получается что-то взять, потому что много людей и всем нужно. Бывает, когда мне не нужно, вот у меня, может быть, есть вещи, там привезли, я не пойду, я дам другим.
Разом з теплими речами активісти фонду «Українська перспектива», які постійно надають допомогу мешканцям модульного містечка, сьогодні привезли із собою 30 коробок з харчовими продуктами першої необхідності.
Фонд «Украинская перспектива» продолжает оказывать поддержку продуктовыми наборами многодетным семьям, матерям-одиночкам, инвалидам, одиноким людям из Донецкой и Луганской областей. Информацию о том, кто нуждается в помощи, мы получаем из районных служб социальной защиты, поэтому я хочу обратиться ко всем переселенцам, те, кто нуждается, оставляйте заявочки в службы социальной защиты, и фонд обязательно окажет вам поддержку. Еще огромное спасибо хочу сказать нашим криворожанам, которые, несмотря на то, что сами находятся в непростой жизненной ситуации, продолжают делиться самым необходимым, теплыми вещами, консервацией, запасами овощными на зиму. А самое главное, они делятся своим человеческим теплом и добротой.
У другій музичній школі презентували збірку оповідань Ольги Валенської. Ознайомитися з пробою художньої творчості криворізької авторки можна буде в дитячих та дорослих бібліотеках міста, розповідає Ігор Кононенко.
Побачила світ збірка оповідань криворожанки Ольги Валенської «Відроджена музика душі». Презентація пройшла у другій музичній школі і зібрала чимало прихильників творчості авторки. Це її перша художня книга. Досі Ольга Валенська писала тільки есе та критичні статті про твори криворізьких митців.
Началось с того, что написала «Соприкосновение с прекрасным» книгу, статьи, эссе о художниках. А мне потом подсказали, что вы пишете, вот в смысле, как журналист, публицистику, напишите что-нибудь, вот вы можете художественное. Я подумала, думаю, вряд ли. А потом думаю, а почему не попробовать? Вот я попробовала, так эта книга, и, как вам сказать, она <laughs> и началась. Потому что о этих людях очень интересно писать. Я с ними общаюсь, я с ними соприкасаюсь близко и в работе, и дружу с многими. И поэтому мне эти люди очень интересны, они необычные, у них мировоззрение, понимаете, мироощущение другое, мировосприятие. То есть они, такое ощущение, как будто они, ну, немного от земли намного больше, чем простой человек оторвался.
Сама авторка вважає, що її книга прийдеться до душі не тільки дорослому читачеві. На її думку, молоді цікаво буде дізнатися, як досягли успіху відомі художники, театральні діячі, музиканти і не тільки криворізькі. Серед таких відомих людей Володимир Малахов, Сергій Рахманінов, Максиміліан Волошин, Муслім Магомаєв.
Эта книга будет интересна. Почему? Потому что затрагивает многие-многие стороны. Для детей это нравственно-этические стороны, это и о животных, и о жестокости людей по отношению к природе. Ну и, конечно же, для развития эстетического развития ребенка эта книга имеет очень большое значение.
Цікавим вважає авторське бачення природи та людських взаємин актор Володимир Полубоярцев. Він прочитав уголос одне з оповідань та поділився враженнями від книжки.
Есть какая-то необычность в ее вот этом стиле. И потом, когда человек пишет от души и базируясь на своих знаниях, да, то кажется, во всяком случае, мне не показалось даже, я убежден, что эта маленькая правда о жизни, она приобрела своего сегодня автора. И мне понравилось, что человек мыслит категориями именно литературными, и образы достаточно четко выраженные.
Збірка вийшла невеликим тиражем, всього у 100 екземплярів. Більшу половину цих книжок можна знайти у бібліотеках міста.
У криворізьких школярів є шанс поїхати до Литви. Таку можливість надають організатори конкурсу есе «Я європеєць». Про це повідомляють в обласному департаменті освіти і науки. Вимоги конкурсу нескладні. До 12 лютого потрібно надіслати дві сторінки есе на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Зазначити у творі прізвище та ім'я, школу та її адресу, а також свій номер телефону. Головний приз – подорож до Литовської Республіки, знайомство з Європейським молодіжним парламентом, екскурсії до Сейму Литовської Республіки, шкіл та музеїв цієї країни. Результати конкурсу будуть оголошені у березні наступного року у Києві. Знаний музикант і педагог, викладач Криворізького музучилища Геннадій Дубінін свій ювілей відзначив у концертному залі. Привітати колегу і наставника прийшло багато шанувальників баянної музики.
Один із засновників баянної школи Криворіжжя, талановитий музикант та не менш талановитий наставник, педагог Криворізького музичного училища Геннадій Дубінін відзначив ювілейну дату – 75 років.
Все самые главные творческие проекты, я хочу подчеркнуть, профессиональные, баянные, которые стали главенствующими не только на Криворожье, а на Украине, они связаны с именем Геннадия Филипповича Дубинина. Мы гордимся тем, что у нас Геннадий Филиппович есть, и что история баянного искусства на Криворожье очень тесно связана с его личностью как педагога, как учителя.
На сцені учні ювіляра. Їх професіоналізм та успішна музична кар'єра – велика заслуга педагога. Та й для майстра найбільша винагорода – це самореалізація його учнів, серед яких є і знані музиканти, і керівники, і просто успішні люди.
Самое большое достижение в работе учителя – это то, что он должен воспитать ученика, чтобы потом было у кого учиться. И вот так мне повезло в жизни, что много выпускников есть, у которых я до сих пор учусь.
Так вже збіглися дати, що напередодні 55-річчя училища педагог відзначає 55 років своєї трудової діяльності. Викладання в вечірніх і дитячих музичних школах з 1971 року змінилось навчанням студентів Криворізького музучилища. І всі ці роки для ювіляра наповнені гарними спогадами.
Сейчас вот роешься в памяти. В принципе, ничего плохого я вспомнить не могу. Я могу только все хорошее вспомнить. И руководство учебного заведения, и коллектив, который меня окружает и окружал, и все люди, которые как-то доброжелательно, открыто относятся к любым твоим начинаниям. Я считаю, что это счастливое время в моей жизни.
Майстерність учнів, розвиток їхнього таланту та внутрішня наповненість високим сенсом. У цьому вбачає своє покликання Геннадій Дубінін як учитель, музикант і людина.
Відома варшавська мелодія з новою силою зазвучала у Кривому Розі. Міський академічний театр імені Шевченка наповнився ліричними діалогами українських акторів, серед яких головною скрипкою була народна артистка України Ада Роговцева. Грою зірок насолоджувалась і наша знімальна група.
Всегда и всюду границы. Границы времени, пространства, границы государств, границы наших сил. И только наши надежды не имеют границ. Проникливі монологи головної героїні, польської студентки Гелени, яка навчається в післявоєнні роки у Радянському Союзі, передають її дивовижну, не за роками сформовану мудрість, а згодом розпач і сум'яття. Їхня любов з росіянином Віктором, Вітиком, народжується з випадкової зустрічі на концерті. Дивакувата полька западає в серце юнакові, але бути разом їм не судилося. 47-го року в країні видають указ про заборону шлюбів з іноземцями, і почуття закоханих опиняються поза законом.
Очень пронзительная история, так мне кажется. О любви, о предательстве, о страхах, о надеждах. Вот. Ну <laughs> и, конечно же, потому что в этом спектакле Ада Николаевна Роговцева. Потому что это и великая актриса, и великая женщина. Вот. А когда Всевышний дает такое сочетание человеку, от него идет просто неимоверное и сияние, и энергия. Вот. И заряжаются, поверьте мне, не только зрители, но и мы.
А у меня появилась идея.
Я надеюсь, ты шутишь.
Спрячемся вот за того истукана и поцелуемся.
Видик, я тебе говорила, что ты сегодня в ударе.
Сучасна постановка – продовження історії про недозволене кохання. Молоду пару в ній блискуче зіграли українські актори Ахтем Сейтаблаєв і Катерина Степанкова. Уперше ж вистава за п'єсою Леоніда Зоріна побачила світ у 1967 році. Тоді у ній яскраво засяяла театральна зірка молодої Ади Роговцевої. Роль Гелени стала для Ади Миколаївни знаковою. Передати своє шанування улюбленій поколіннями актрисі криворіжці поспішали з поетичним настроєм і букетами квітів.
Все-таки великая артистка выступает. К сожалению, первую часть я не смогла посмотреть, но посмотрю вторую часть, я думаю, получу колоссальное удовольствие.
Це радість з творчістю, радість зі справжнім мистецтвом, радість з жінкою, яка, ну, заслуговує на самі найкращі, найкращі слова у цьому світі. Думаю, що здивують нас своїм мистецтвом.
І вони здивували, тонко передавши увесь трагізм приреченої любові і поламаних сталінських режимом людських доль. Віртуозно зіграли другий куплет варшавської мелодії, яка ще довго лунатиме в душах глядачів.
Ну, я грала в цю варшавську мелодію 670 разів, а цю виставу ми вже так само граємо десь 200 з чимось. Так що граю, граю все життя. Коли приходить кохання, його треба берегти. І якщо в нашій виставі щось людей чіпляє за душу, це те, що всі проти. І держава, і люди, всі постають проти. Цього не може бути, тому що коли виникає дійсно кохання, те єдине, це життя, то, мені здається, весь світ повинен оберігати його.
Істинно й беззаперечно. Бережіть себе і своїх близьких, бережіть найдорожче, що маєте – любов, свободу, Україну.
І це все на сьогодні. Свіжі новини завтра у звичний час. До зустрічі на телеканалі Рудана.